Спеціальний репортаж на Армія ФМ.
Підпали авто українських військових є частиною великої багаторівневої кампанії, керованої з Росії. Це встановили журналісти розслідувального проекту «Схеми» на Радіо Свобода. Стоять за нею московські спецслужби, наймовірніше ФСБ чи ГРУ. Але безпосереднє вербування виконавців зазвичай скидають на підрядників, якими можуть бути і російські приватні компанії, і кол-центри, і навіть окремі особи, зацікавлені насамперед отримати за виконані завдання живі гроші. Щоправда, цілі вони все одно змушені узгоджувати у кураторів рівнем вище, розповіла Армія ФМ Юлія Химерик, журналістка-фрілансерка, яка брала участь у розслідуванні.
В них дійсно все структуровано, є головні, тобто ті, хто затверджують цю ціль, є ті, хто спілкується безпосередньо з виконавцями, і є самі виконавці.
Виконавці, звісно, шукають в Україні серед найвразливіших груп.
Більшість з них це підлітки, діти, а друге – це люди, які мають якісь залежності або навіть в якихось боргових ямах. З ними також дуже легко контактувати, маніпулювати їми.
Військовий психолог Олег Покальчук упевнений, що через таку чи подібні до неї кампанії спецслужби підбирають виконавців і для наступних операцій.
Це треба розглядати не окремо взятий феномен, а як частину психологічних операцій і вербувальних заходів противника. Це така піраміда, внизу вона неозора, абсолютно широка, тобто закидається на цю аудиторію інформація масово через ігрові сайти, через сайти знайомств, через даркнет, через постачальників наркотиків, через все, що тільки можна. А далі воно звужується по мірі того, як ця публіка відсіюється. Частину ловить Служба безпеки, частина якось, з'їжджає з теми, бо люди можуть там щось там раз зробити, потім злякатися. А якась частина може переходити на наступний щабель. І далі з нею працюють, вже підвищуючи трошки ставки. Такий принцип салямі, тоненько нарізати, step by step, крок за кроком.
Про те, що мету кампанії не варто зводити лише до знищення майна військових, припустив в розмові з Армією ФМ і керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Ігор Соловей.
Вони намагаються через періодичні підпали в різних кінцях України, в різних областях і районах створити ілюзію масовості і великого спротиву українській владі.
Між іншим, це перегукується із спостереженнями журналістів.
Сама ця кампанія, вона більше про картинку, ніж про результативність. Вони намагаються створити таку картинку, нібито в Україні є справжні диверсійні рухи, які проти ТЦК. Але насправді, як ми вже доказали, це просто люди, які шукали собі якусь роботу, швидкий заробіток і пішли на це. Там немає якоїсь ідеї взагалі. Це просто заробіток.
Утім, і гроші за виконання завдання платять не завжди.
Це Обіцянки. Вони самі кажуть, що там не заплатили такій-то, такій-то людині. Вони так само кидають. Це не завжди ті гроші, про які вони кажуть. Вони можуть сказати, що заплатять тобі 1000, а скинуть 300, якщо ще скинуть.
А от терміни навіть за неоплачені завдання світять цілком реальні, навіть підліткам, яких росіяни вербують, переконуючи, що, мовляв, неповнолітнім нічого не буде, пояснив Армія ФМ юрист Арсен Нерсесян.
Від 3 до 7 років вони можуть отримати. Тобто, хоча санкція передбачає одна максимальний розмір покарання 8 років, інша 10, то вони, як неповнолітні, все-таки максимальний фактично розмір покарання 7 років. Навіть якщо дитина ще не досягнула віку кримінальної відповідальності, там їм ще нема 14, то все одно це не буде означати, що до нього нічого не буде застосовано. А по-друге, за підлітків несуть цивільну правову і майнову відповідальність батьки.
До того, що вербування підлітків можна зупинити просвітою, психолог ставиться скептично.
Насправді такого роду речі оператори впливів вони програмують. Такі конвенційні примітивні реакції на подразник. А асиметрична реакція – це конфіскація майна по грошові стягнення через банк, просто автоматично еквівалент нанесених збитків. І якщо у батьків якісь мізки є, то відповідно через понесені ними матеріальні збитки вони можуть, скажімо так, повпливати на дитину, яка їм нанесла конкретних збитків. Бо вона ж збиралася заробляти гроші, дитина.
Що ж до спроб вплинути за допомогою паліїв на настрої українців, то в ефективності технології Соловей має великі сумніви.
Ці дії викликають більше незадоволення і більше мобілізують суспільство. Можна згадати по аналогії істерію з червоними хрестиками, позначками на асфальті. По задумці авторів це мало би привести до паніки, але це привело навпаки до підвищення пильності і мобілізації суспільства.
Покальчук каже, що росіяни вчергове судять по собі.
Це їхня системна помилка. Вони не розуміють, хто такі українці. І це нас, я думаю, частково нас врятувало в багатьох випадках. Вони працюють по шаблону, при якому ідеологічне навершя, що українці – це такі зіпсовані росіяни. І, відповідно, характерологічні ознаки впливів повинні бути такі, як би це було для росіян. Ну, а це так не працює.
Спеціальний репортаж на Армія FM.